Всім привіт! Случилось самое ужасное, що могло случиться. Мене Елена вигнала деньги зарабатывать, представьте. Я сразу думаю, сейчас устроюсь на краболовецьке судно, там де вісім-десять тисяч зарплата. Ну так в Тіктокі мені казали. Кинувся, од Осло тільки отплили два штуки. Я їм помахав, кричу: "Надо робочі". Кажуть: "Ні, нам не надо сьогодні робочі, надо були вчора і завтра". Та що ж таке? Тоді дивлюсь, там далі нефтяна платформа возле Осло. Я туди теж е, крикнув, кажуть, і там не надо їм робочі. Значить, підемо самим простеньким путем. Я взяв велосипед, взяв торбу і взяв ще кульок. Зараз поїдемо, проїдемося, насобираємо банок і заробимо быстренько денег. Скільки заробимо, неизвестно. Время десь два часа зараз дня. Заїхав на ту остановку справа, там пусто, я вже нічого не показував. Цей па- пакет пустий повністю. Це слідуюча остановка. Починайте писати, як це все за- зазорно на мене. Люди там їдуть, дивляться, там щось є. Чесно, ще не бачу, що там є. Одна точно є, дві штуки, по-моєму, є. Зараз достану, покажу. тринадцять п'ятдесят сім. Да, у нас дві баночки. Дивіться, ну її ж перед цим оплачують. То есть дві крони за неї ти платиш в магазині. Потім ідеш і здаєш, і тобі дві крони вертають. Дві. Тут ще можна допити, може хто, хтось хоче чи не хоче. Тоже дві, дивіться, яка маленька. Чотири крони є, їдемо далі. Щас, щас ми з вами заработаємо. Це була оця остановка, а там он ще автобус стає. Там іще одна остановка. Мені просто самому інтересно. Да, ви зараз напишете, це зазорно, ти нас позориш, ще щось там, будете зараз злі, може, хейтить мене. Якщо будете хейтить, хейтіть мене повністю. Но я нічого в цьому поганого, правда, не бачу. Піти пособирати банки, заработати свій бабок. Да, тому що з них платять нормально. От тільки що дві банки — це сорок центів. А сорок центів — це шістнадцять п'ятдесят, якщо на гривні. Ну чого нет? А ви дивіться, як треба робити. А ще саме інтересне, що такі коментарі пишуть: фу, там изжога, от таких там фу на тебе отак. Пожалуйста, пишіть, це ваше право, я їх не удаляю коментарі. Ну, большинство таких людей, що я замітив, получають там сто п'ятдесят доларів в місяць. І головне ж показати, який ти этот мастак, що ти именно можеш словом ранить. Не раните в мене словом, раніше ранили, вже ні. Е, З'їдемо зараз з вами з траси, на цій остановці нема нічого, вона ззаді мене. Зараз поїдемо десь туди. Да, там пусто, навіть мусорки немає, не знаю, де вона, може, вирвали, може, забрали. Зараз поїдемо десь понад річкою, там куча урн. Куди я поки місць заїхав, я взагалі чесно не знаю. Я тут перший раз їду. Рапс жовтенький, вже скоро буду косити. Ну, включи ти, дебіл, собі навігатор, подивись, коли ти їдеш. Да? Заїхав він до когось в двір. десять минут їхав і до когось в двір заїхав через поля. Я думав, десь до річки виведе, ні. Ну, може, там десь через двір є виїзд, але не буду ще там їздити. Це вже буде некрасиво з моєї сторони. Я завжди поражався, як живуть норвеги. Ну от дивіться, це от, навіть не знаю, як це назвати. Типа нашого дачного кооператива, тільки тут домами все заставлено. Ну нічого ж нема лишнього, а? А от там нельзя проїжджати, там можна перекотити велик.
Я, я не можу налюбуватися. Он столики, виходь собі, сиди, ніхто нічого не ламає, цвіточки всі на місці. Ну, звісно, так от і живуть. Все відкрито, заборчики. Ну, тут трошки є, кстати, таких заборчиків. Должно ж бути якесь личне пространство. А вон урна, бачите, а ну щас. А там в урні, знаєте що? Зелені пакетики якісь. Зараз ми будемо їхати туди вниз з гори, понад річкою, там бігові дорожки всякі йдуть, велосипедні дорожки, куча урн. І потім поїдемо з вами в городочок, він там буде далі. Ну, зараз це побачите, Лілістрьом називається. Звісно, щоб цей експеримент можна було вважати удачним, то треба було б це все зробити в Осло, десь там не в центрі, а чуть від центру одійти. Ну, якщо вам це відео зайде, півтори тисячі лайків, я знайду капітана, ми з капітаном вийдемо, ми з усієї сили соберемо, покажемо, що таке бабки в Норвегії, як їх можна отак от раз. О, зараз буду навперегонки. Дивиться, наверное, думаю, що тут дебіл тут розказує щось. А оце от напоминає річку Конку, там, де я жив, біля Оріхова. Тільки вона теж вона була трошки мельша і вічно там раків понад берегом було багато, тільки берега були глиняні. Мост там в Оріхові де взірвали. Якраз там з правої сторони на острові було повно раків. Ну тут теж, бачите, річечка, ні сіток немає, риби багато. Ну я тоді руками пробував щось піймати, хоч пошугати, не вийшло. Зараз би, звісно, пригнув, нам треба працювати з вами. Це я став вам чисто показати красоти Норвегії. Хоча я от стою, а там уже дощ, бачите, йде. І там он все біле, аж там теж дощ. Он банка валяється. Ну, я ж я не полізу по банку. Чу, ходю, умнічаю став. Подивіться, я як чувствував. Раз, два та роздавлена, да? Ну, ми тут теж зараз здамо. О, я ж вас не дурю, отвічаю вам на бабу Клаву, що їх то я не клав. Ну то я таке сильно не п'ю, хоча я таке можу шарахнути енергетик. Пиво явно не пив, зараз би був тестер, дмухнув би. Звісно, забираємо. О, дві, зараз і ту попробуємо чи вирівняти паличкою та здати. Воно просто, ви кажете, привези з Польщі банок, ви такі грамотні, дивіться. Воно, я так розумію, щитує цей штрих-код, оцю от два панта і ще десь, ще десь такий цей возвратик, типа, є. Ну, типа, воно не, обичну банку вставляєш, воно її просто або викидує, або забирає, нічого ти з неї не дає. Помните, я драбину витягував відео з річки, я там лазив, достав був кусок такий драбини алюмінієвий. Я так дивлюсь, то взагалі херня, от зараз покажу вам. Отам я вам тільки що камні знімав, банки знайшов. А ну, скільки він пролежав у воді, подивіться, спиці всі пересохли. Це хтось його чимось підцепив, витягнув, динамка. Зв'язочок немає. Це що така агресивна середа, що він п'ятдесят років пролежав. Починається дощ і в нас, прямо біля велосипеда мусорка. По-моєму, там є банка, я тут нічого не підкидував, ну де їх візьму, тут ніде немає нічого. Портфель пустий, ті всі в этом лежать. Я вам покажу. Я б його не, під- не підлажував би, какашками б не вкривав би, мабуть. Зараз так легенько пальчиками достанемо. А ну-ка, оба, ніжно. Хоп, все, годиться. Два панта. Е, головне, що урну ніхто не запалив, вона не згоріла. Повісили просто пакетик, щоб собачкам черкаши скидувати.
А ще плюс дощик починається опять сильніший трошки. Ну, на то Норвегія називається Норвегією, бо клімат такий суровий, що треба тільки волосата грудь, щоб вижити тут. А оце от, коли налоги влажуються в страну, бачите, зробили, щоб люди могли собі йти, присісти, відпочити, викинути мусор і піти. Зараз далі вам покажу. Всі велодорожки почти абсолютно нові. Койде є тріщини, тому що, ну, за деревами вони ж дивляться, буває, корнями їх підриває. Їх все відремонтують, зараз далі вам покажу. Та ладно. Ну, що ви скажете? Прийомна двойка. Звісно, що прийомна. О, а я й не бачив її. Переїжджаю річку, тут замки там влюблені вішають. Ну, це така любов слабенька. А зараз я вам покажу, що таке любов з усієї сили. Замок чотири кілограми, гляньте, які ляпухи. Зараз газуємо через ліс, там куча мусорок. Ну, природа просто, можна аж глаза собі понатирати, теж красиво. Сделано, опять же, для людей. Ну, тут якийсь чихуахуа взяв, положив на стіл углі, наверно, угольки, та загорівся стіл. Я положив би йому руки на цей стіл, і тим би дрючком би дав по ним пару раз. Ну, увы. Сделана мангальна зона, столики, щоб люди опять же собі віддихали. От бачите, що я вам казав, от асфальт рве, тому що дерева старі, їм таке год сімдесят може, ну, здорові. І виходить, розриває асфальт. Ну, його вон потім їздять, підмазують, потім будуть латати, там далі десь новий буде. Двигаємося далі. Звісно, трошки відвлікаюсь, щоб вам відео поснімати, там то до водички постану, подивлюся. Ну, зараз ми нагонимо, скоро будемо в городі. Норвежок просили, от, пожалуйста, корінні. На здоров'я. Це аквапарк. Да-да, вход стоїть дванадцять з половиною доларів на цілий день. Чи дванадцять з половиною, чи тринадцять з половиною. Там аквапарк здоровий. Я сам в шокі, надо буде сходити. Ще їхав, не знімав, але на кожному углу валяється. Чого їх не ставлять, я не знаю. Чи спеціально, чи може вітром їх здуває. Може, просто викидають. А я вон дивлюсь, що там вон щось, бачите? Зараз підемо подивимося, може, там є банки. Чого ні, туди вряд ли хтось буде сильно ходить. О, тут уже щось починається інтересне. Банку хтось спресував. Якийсь ковёр валяється, хтось викинув, там мусора. Тут мусора трошки є. Хтось, а це собачі, собачки ці екскременти чи експерименти, що воно там. Ну, собачка навалила, тільки їх щось не викинули. Столик. Немає просто урни, ви поняли, що робиться? А там уже Лілістрьом починається. Зараз ми доїдемо і десь будемо. Я в ньому був три рази в своїй житті. Зараз поїдемо четвертий раз, об'їдемо трошки. Він такий здоровенький городок, П Г Т, мабуть. Скільки тисяч не знаю, ну хватає. Там якісь чайки, пелікани бігають. Травичка покошена. Це якийсь пам'ятник. Небо таке страшнувате, аж синє, аж чорне. Е, Там діти віддихають, площадка. Зараз десь проїдемося, пошукаємо. Уже трошки є. Я вам не можу це не показати. Да, це не банки, ну гляньте, який красивий дом, який він біленький.
Ай-яй-яй, а скільки ж він стоїть, я даже боюсь представити. Це мені треба банки усій Норвегії три года собирати, щоб купити такий дом, наверное. Абсолютно всі банки в смысле. Можна піти постукати, спросити, не на L G ли він працює, случайно, там, де я работав. Ну, хоча на такий дом, якщо работать на L G, надо буквально півтора мільйона год, і вже, може, двері куплю. Я став, типа, мусорку познімати. Сама спортивна нація, яку я бачу в своїй житті, вони завжди біжать. Коли холодно, біжать, коли жарко, біжать, коли є время, вони біжать. Ну, і з колясками, і з велосипедами, і все роблять. Я думаю, вам ще буде інтересно, коли я зніму відео по поводу роботи. Подивимося вакансії, що требують, щоб вам розові очки снять, що тут мільярдів теж немає, і що все стоїть копеечку, і роботу не так просто знайти, як вам кажеться. Ну, или як в Фейсбуці мені пишуть. Давай тільки позвони, і все, вже считай, работаєш. Ага. Слідуюча. Це ми оттуда їдемо потихеньку понад річкою. Я вже загляну, там є, думаю, вам сніму. А ну. Раз, два. Зараз я вам покажу, чим займаються на пенсії в Норвегії люди. Дивіться, там молоточки, в них шарики, там ворота такі стоять. І вони їх забивають шарики молоточками по землі. А ну, вон дивіться, ззаді в синьому. Сильно я їх не буду знімати. Не попав. Фальшивка. Ходи конем, надо казати. Самольотик летить якийсь легкомоторний, маленький. Може, банку мені кине. Ладно, зараз підемо подивимося статую. Там, там десь должны бути мусорки, там, наверное. Я тут не був ще вообще перший раз в своїй житті именно тут. Що вона символізує, я не можу вам поки місць сказати. Ну, когось піймали і п'ють молоко. Ага, зараз ми подивимося, що там пишуть. Капітолайн Вульф два. Ерік Пірольд дві тисячі двадцять два. Угу. Кому інтересно, можете глянути. Ну, деталізація гарна. А що вона? Не з дерева, ж не з бетона. Зараз. Желізна. Бронза, наверное. Мої ж ви маленькі. А це, наверное, знаєте, по мощності там чорні не такі великі кучі, красний це на якусь здорову собаку, щоб влізло. Забираємо. Я вже в кураж війшов. Дві банки ще достав, от одна і одна з-під пива он закинув. Може, там ще щось є, не знаю, не видно вроді все. Черкаші, фінкалії. Ви подивіться, яка красота. Я не знаю теж, що воно значить. Там фонтанчики б'ють далі. Це все Лілістрьом. Зараз ми з вами поїдемо десь. Так, там жінка йде, поїдемо прямо. Щось будемо шукати по дощу, без дождя не будемо шукати. Е, Дощ сипе такий противний. Зараз я трошки пережду тут на остановці. Трошки. Остановка називається якось. Хер його знає, як вона називається. Якось називається. Тут зараз подивимось, що там є. Нема нічого. Ай-яй-яй. Катастрофа, пусто. Ні, одна банка є там вон. Е, Red Bull, два панта. Забираємо. І там ще одна десь валялась, зараз піду найду, поки, поки місь пережду трошки дощик. Гори і дома.
І машини кучеряві й дорогі. Ви подивіться, що я побачив. О, що це таке? О, курва, автобус приїхав, нам автобус не нужен. Прийме чи не прийме, як думаєте? Пант один. Це, по-моєму, шведська цю не прийме. Ну, заберемо, якщо що, все одно хай буде. Там водопадик невеличкий, тут а, парковочні міста для лодок. Все красиво. Так, їдемо далі. А, вон гусаки, дивіться, які здорові. Цим теж в задницю по яблучку та в духовочку їх. Ну, нельзя, увы, як у нас, нельзя. Які вони здорові, гляньте, кабанюки. Ти подивись, в духовку хер влізе. Ну, а цей, по-моєму, легенда вже все, ушла на покой, кабан. Без номерів стоїть, він не врізаний нічого, просто зняли номера, наверное, зняли з учета, і це його останній путь. Нема времени прохлаждатися дома, потім віддихнемо від доща. Ну, він трошки прекратився. Вернувся назад, ці фонтанчики йдуть. Що то таке, чесно, не знаю, біле. Е, їду понад річкою, ну, виходить, набережна, чи як її назвати. Куча таких этих, зараз подивлюсь, що тут є. Опять зроблено для людей, щоб сиділи, віддихали. Для чого цей камінь, наверное, ще якась парасолька на нього ставилась, не знаю. Щас цю подивимося. А от там, вон, бачите, в розовому сидить жінка, там три урни, я туди щось стісняюсь полізти. Зараз знайдемо банку, поліземо, мені взагалі. Я чоловік без комплексів, мені все одно, це бабки. Як тебе не любити, банка моя. Зараз достанемо Red Bull. Надо якось так акуратненько. Що ли, опять шведська чи що? Та що ж таке, а? Хм. Вон, норвеги собі ходять, гуляють. Тут ще мусорка є, о, курва, щас. Пусто, фальшивка. Тільки соберусь розбагатіть, то мати позвоне, то ще що, ладно. Там он є мусорка, я заглянув, поки балакав по телефону, там є бутилка здорова, двохлітрова, по-моєму, чи полторушка. Зараз підемо її заберемо як-небудь легенько. А ще плюс там он остановка є, зараз і туди перейдемо, естественно. І там, он, бачите, висить урна над этим, над знаком. Зараз ми туди підемо. Так що я тільки входжу в кураж, це ми тільки в город заїхали. Зараз будемо сатану будемо делать, на сухому грязь місити і вообще, ой-ой-ой, що зараз буде. Е, і так, приступимо, бо я щось відвлікаюсь, там пишуть. Оба, що там у нас пишуть? А ну-ка дивіться. Трояка. Це серйозна заявка. Тільки допетрав, що це лопата здоровезна стоїть, пам'ятник лопаті. Не знаю теж сильно, що він символізує. Як ви бачите, таких пам'ятників по Норвегії дуже багато, і вам показав, і хорошо. Следующа жертва. А ну давайте глянемо, що там робиться. Ай, пусто, якісь газети. Це не на бензин. Попрошу замітити, вони в норвежських кронах, не чешських, не датських, в норвежських. Достав ще одну баночку кока-коли маленьку. Отлично. Два пфанта. Чайки якісь здорові, їдемо далі собирати. Я вже даже придумав, що ми купимо на зароблені на оці бабки. Ну, ми ще ще, естественно, пособираємо. Далі побачите. Лені купимо що-небудь інтересне, таке, що вона не ожидає. І це буде навіть не цвіточок, а щось цікавіше. Ну це ж гріх, якщо я ти не загляну і там не буде банки, а там вона, мабуть, буде, може ні. Ай, там навалено повний той підверх. Подивіться, яка красота.
Я не знаю теж, скільки год. Можна, звісно, було піти подивитися б. Ну, дуже красиво, виглядає дуже старим. І часы робочі. Я вас не дурю, бачите, по времени. Ще їдемо, ще нічого не здавав, все висить. Фонтанчик, цвіточки, це вже Лілістрьом, пам'ятники. Все вилизано, все блистить, як у кота х- той хвіст. Зараз заїдемо здамо банки, там їх, не знаю, трошки є, і поїдемо далі, бо вже невдобно, воно торба тіліпається, щоб горя собі не наробити десь в колесо попаде та торба, та вб'юся. Приступимо, поїхали, починаємо. Перша пішла. А ну-ка, оця от, помните, грязну ми знімали. Аж інтересно, візьме чи ні? А ну далі за неї. Я за неї нічого не дало, бачите, і так взяло. Все, зараз покажу, що у нас вийшло. Потім ручки помиємо. Тут пожмакано тільки що забрало, що взяли біля річки. Отлично, йдемо. Оцю я даже не зливав її даже. А ну-ка, поїхали, подруга. Що, що? А, надо вилить, наверное, да? Чи що? Ти прикинь, показано вилить. Сейчас вильем. Итого двадцять дев'ять. Отлично, можна сейчас піти взяти деньгами, можна ще пособирати. Ми ще йдемо собирати. Не ми, а я. Сейчас пакетик заберемо, руки помиємо. Три бакса ми вже з вами заработали. Продовжуємо далі. Чого так мало? Ви зараз просто вже десь пройшов час двадцять. Ну, по факту минут тридцять я їх собирав. Таке остальне там то знімав, то дивився. Ну да ладно. Не суть. Зараз ми з вами пройдемося по городу і насобираємо багато ще банок. Дивіться, який кран здоровезний, з з удлиненням. Ого. Здоровий теж. Як у нас плюс одна баночка Red Bull. От він мені нравится, ви гляньте. Високий до неба і потужний. Погода скурвилась трижды, так що підписуйтесь. Пытаюсь заработать бабки любым путем, щоб Лену удивить, а чого нет. Я вас научу зарабатывать бабки. Да, це може там позорно, нічого вообще позорного немає. По дощу. Мені так нравится, прикольно. Я в шортиках хорошенько одітий, в'єтнамочки легенько, ну люди вон теж з зонтиками. Норвеги. А, там кіосочок з мороженим. Я думаю, це зараз не самий тут прибильний бізнес і не саме проходиме місто. Хоча, не знаю. Е, Їдемо зараз, там річка, опять будемо десь їхати понад річкою, понад водичкою. Те саме буде. Такі от монументи, пам'ятники, скульптури, парочка мусорок, і газуємо далі. Ідемо подивимося там, там і там. Яхти, лодочки. Ну да, погода щось, звісно, стає норвежською, настоящей. І я попрошу замітити це все біля Осло. Якщо зараз поїхати десь в сторону Киркенеса, в ту сторону, там Мальсенфосен, Бардуфос, наприклад, такі города. Там ще, мабуть, сніг не розтав. Я там був, звісно, да. Важко этот. Морально, фізично не, морально, да. Дивіться, які красавчики норвежські плавають. Я не промахнувся. Дві штучки по два. Годиться. сорок центів, неплохо, хорошо йдемо. Рогоз, який качалки. Помните, в дитинстві такі підпалювали, верні, сушили, підпалювали, вони потім горіли. А це якась шестеренка, не знаю, що вона значить теж. Спасательный круг, і це по-любому ніхто не викинув, да, був в річку. Що за манічка? Це зроблено не Норвегія, я не можу вам розказувати, хто. Не думаю, ви догадуєтесь.
І не гусаки. А це я їхав, остановився, ферми валяються. Видно, що вже вони давно отсюди сняті, тут щось було. Не знаю, не можу утверждати, що тут було, десь вони тут стояли. І видно, вони ж тут лежать не один год, вони нікому не треба, бо немає металоприйому, куди його діть. От бачите, ще бігають. Всі бігають. От, тепер це вже похоже все на Норвегію. Дощик, сырость трошки. Ну, не кожен, звісно, таку погоду видержить. Там отель Скандік, я так бачу, це дорогі отелі. Плюс спасательный круг. А що я тут став? А ну раз. Два. Зараз подивимося легенько. І от засунуто ручку і достав баклажечку, два. Порядок, все як обычно, хтось пиво нажрався. Ну, це явно не Норвегії були. Е, ну, то нам не так інтересно, не столь важно. Пивко норвежське, сделане в Осло, зажигалка. Ну, зажигалку ми брати не будемо, хоча вона за- заряджена. Не знаю, мені вона не інтересно. Оце от інтересно. Ой-ой-ой. Ще сорок центів, о боже. Е, Конфету тільки що в мусорки знайшов, ой, яка вкусна. Е, А ще Red Bull запив, хтось оставив трохи. Ой, хорошо як. Е, Їдемо з вами далі. Як кажуть норвежці, не буває поганої погоди, буває погана одежда чи погано подобрана одежда. Зараз проїдемо так, от як дядько біжить туди, там буде полукругом понад річкою, десь вийдемо з другої сторони цього городка. Не буде там ні разу, зараз все подивимося. Е, Їхав я, естественно, вперед. Фольцик, кстати, такий в мене був. Ой, хороший. Ну ладно. Замітили, там машини їдуть, зараз ми їх пропустимо, переліземо, бігом заберемо. Заїхав я щось дуже далеко, зараз ще понад трасою, наверное, трошки проїдемо, потім десь будемо ниряти, туди треба в центр газувати, бо я по кругу їду, щось трошки не то. П'ять минут віддихну, бо щось в мене той сраку аж натер уже, не натер, об сідло, вона вже форму сідла прийняла, я вже багато проїхав. Хоч город подивився, я ж кажу, бо я в центрі був там три рази, чи чотири, чи два, ну небагато. А там де ще не був, проїхався, глянув, ще ще банок здамо. І ще зараз насобираємо, минуточку. Ну, я чувствую, що я не один такий умний, он спеціально для бутилок, там одна стекляна валяється і все, дупель пусто. Тобто люди тут цим промишляють, чого нет. Виїхав собі, насобирав, це тобі живі бабки. Е, От щоб ви понімали, наглядний примір, що ви дуже мало зарабатуєте, я так само. Переночувати он Скандік, бачите, отельчик Е, на двоїх. От сьогодні заїхати, завтра виїхати на офіціальному сайті, тільки що спеціально зайшов, подивився, дві тисячі двісті сім крон. Це примерно, та ну скільки це примерно? Примерно двісті двадцять доларів. Ніч. Це не Осло, це не центр Осло, це взагалі це тридцять кілометрів від Осло, чи тридцять п'ять, чи, ну, Лілістрьом, подивіться, двісті двадцять баксів. Це мені на баклажок собрати по всьому городу, усіх позабирати їх, щоб ніч переночувати. Е, Хотів уїжджати, не повірите. Я це не підкидував, теж вам на бабу Клаву відповідаю. Що це?
А? Do you like this? Отвечаю, знайшов. У мене мелочі нема, у мене є двісті в кошельку одною бумажкою і все. А як казав мій дедушка, що Бог дав, те в торбу, так що забираємо теж долар, що не взяти. Е, отаку одну знайшов жмакану. Ну, зараз ми її теж туди всандалим. Он ще одна валяється, зараз треба її легенько на то залізти, воно мені якраз по шию і хорошо буде. Що то таке стоїть? А ну-ка, подивіться уважно. Ложимо сюди. Другий раз заходимо в Ківі. Вон апарат стоїть, зараз зайдемо. Хтось мені там писав: візьми на вірьовочку, прив'яжи. Братан, приїдь, прив'яжи. Тоді тебе прив'яжуть за шию, поняв, так за вірьовочку, будуть тебе роздінуть і будуть натягувати туди-сюди, будеш бігати за ту вірьовочку. Я думаю, три годика тобі за таке точно дадуть, а може, штраф такий, що більше ти в житті не захочеш. Потихеньку залазять, все хорошо. А що з тобою? А, це, наверное, перевернуть на. Давай. Що, нормально? Що в тебе не виходить? Два панта. І так, ще плюс два долара в нашу копілочку. Хорошо. Е, Получилось у нас вот. Сейчас підемо обналічимо їх легенько. І зараз будемо їхати в сторону дома. Сейчас там ще насобираємо, і потім Лені подарок. Та і все. Ну, вже, в принципі, п'ять баксів як з куста, і ще долар в кармані, то що знайшли. Легенько. Можна вообще, я вам скажу, не на веревочки тягати, а вон взяти, стоять ці банки, просто піти їх здати. Воно обычно знаходиться все в одному поміщенні. Пішов, взяв, сразу поздавав і все, зачем їх тягати. Hello. Сейчас, дивіться, сейчас тут випаде нам бабки. О, двадцять дев'ять сорок два. Ну, <clears throat> Най, немає, ну. Дивіться. Спрашивав крону, щоб він мені п'ятдесят дав, нема в мене такого. О, уже неплохо. І вот я ще тут десяточку доложив. Ну, вже неплохо, уже неплохо, ще щось знайдемо. Як там кажуть, следующая остановка, так акуратненько хоп, а там он банка, бачили? Ой-ой-ой. Не удержався, ще одну став, ще два пант, годиться, забираємо. Ще одну взяв пожмакану, ну її, наверное, хер візьме, і машина переїхала. Ну, попробуємо. Е, Оту не прийняло там пожмакану, ці вроді як все прийняло. Оп, уїхало. Годиться, уже хорошо. Сейчас підемо, я вам покажу, що будемо купляти. Миємо ручки, чек взяв в рота, зараз підемо. Якщо так теоретично на ці гроші, даже практично, я зараз би мог положити їх собі на карточку і, наприклад, заказати собі того, того здорову сумку їжі, мені б її хватило на цілий день. Як вам такий варіантик? Ну, ми так не будемо поступати. Їжа дома є, я вам зараз покажу. Э, Девочек надо удивлять, я вас сейчас научу так сразу, легенько. Э, Щоб удивить свою девочку, женщину, хто там у вас. Сейчас я вас научу, як це делается. Цветы, ну це все понятно, таким нікого не удивиш. Заходите в Киви, в Норвегії, например, в данном случае. А ну-ка, сейчас.
Дивіться, що робиться. Це що у нас? Угу. Зараз я виберу якусь красиву, ціна от за кілограм. Пробую знай- знайти її з ікрою. Хер його знає. Чату G P T скину, він каже, хер його знає. Я так само хер його знаю. Ну, оця от мені похожа, дивіться, яка кругла. Или оцю взяти побільше, два кілограма. Це форелька. Яку взяти? Ладно, зараз якусь виберемо. Додому їду, опять валяється. Та що ж таке, а? Зараз її легенький рюкзачок збоку.
Всім привіт.
О, приїхав, я її привіз, вона ще не знає, що її привіз. Підожди, Лен.
А.
А ну, там торбу великий, той відкривай. Та тобі тобі подарок, бо цвіти це, ну, взагалі детський, ти ж не така, правильно, що цвіти там якісь.
Так.
Тобі треба по-серйозному підкатувати, правильно? Минуточку, да, да. Диви, вона засмущала, щочки покрасніли. Ну, а що, цвіти це було б сильно. О, диви, який, два. Я вибирав самого, ну, там був на пару грам менший.
Ловив, да?
Ну, впіймав. Оце у любовниці забрав морозилки, а ти якраз, я тільки що їхав, любовника через вікно бачив, виганяла здорового волосатого сорок сьомим розміром ноги. Ні? Було таке? Там ще ти мочалка. Ти ж ти просила, все?
Попробуй только это вставить. Подожди, ты у нас
А рибинку взяв я отаку от, почти саму важку взяв. Там вона два, а, кіло вісімсот сімдесят, там ще була два сто, чи ні, два тридцять щось там було. Ну це така кругла.
сэконом.
Ні, Лен, я в чату G P T спрашивав, щоб з ікрою, поняла? Він каже, должна бути кругла, бо там така плоска була. Я сфоткав спеціально, тобі покажу.
Угу.
Ну, конечно, трошки зекономив на тобі. А ось на следующий вже етап наших отношений, я вже тобі буду дарити, знаєш, там якісь набори інструментів, ну, оці от всі діла. Це так покамість. О, ну це лучше, ніж цвіточки, скажи. А?
Конечно.
Ну все, оце, оце девочка. Рибина что-то вийшла около двохсот шістдесяти крон, поэтому шістдесят шість ми з вами заработали. Все остальне я доложив. Ну чого, можна було взяти красної риби чотириста грам, може філешок, ну, не знаю, таку. Тут і уха буде, і що-нибудь. Если вам понравилось видео, напоминаю, поддержіть мене лайком, мене це сильно смотивує, я візьму капітана, якщо буде півтори тисячі лайків, ну десь так, візьму капітана, поїдемо в Осло і насобираємо цілу кучу банок, і вже буде по-серйозному, бо це так, я сьогодні гуляючи, і то заработав шість з половиною доларів, по-моєму, непогано.